В рамках це ж тижня безбар'єрності ми ж якраз і хочемо, ну, і дивимося, відвідуємо такі заклади, де повинні бути умови. В принципі, умови повинні бути всюди, щоб будь-яка людина, громадянин мали змогу дістатися до будь-якої точки, де потрібно, щоб не було бар'єрів, не було ніяких, знаєте, перепон для того, щоб можна було відчувати себе в першу чергу людиною і жити повноцінним життям. Тому давайте ознайомимося з вашим закладом, подивимося, як він у вас організовано, яка у вас інфраструктура по безбар'єрності.
Давайте. Да. У нас навчаються 120 дітей, всі вони мають інтелектуальні порушення, тобто це все дітки з особливими потребами.
Угу. Угу. Угу.
Серед них 70 дітей з інвалідністю. Територія нашого закладу, вона не дуже велика, у нас 1,5 гектара. У нас є футбольна площадка, штучне покриття, огорожа, волейбольне поле.
Коли реалізована дана площадка побудована?
10 років тому.
10 років тому.
Волейбольна, ну, звичайно, все воно було створено до війни, це ми розуміємо.
Угу. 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 Ну, то зрозуміло.
Волейбольна приблизно 5 років.
Угу.
Через мене. Я вибачаюсь.
Добре.
Все, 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 дітки, дітки.
Потім будете обніматися.
Все, все.
Нормально все, чудово, привіт. Як справи? Добре? Привіт.
Grazie.
Що ти, як тебе звати?
Паша.
Паша?
Угу.
Клас. Тобі подобається в школі?
Угу.
Да? Все добре?
Угу.
Вчителі люблять вас?
Угу.
Ну, я розумію.
Саме головне.
Це класно.
Все, йдемо.
Давай.
У нас немає ДЦП, тобто у нас немає дітей з порушенням зору, слуху, у нас всі дітки з інтелектуальними порушеннями.
Угу. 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 Я зрозумів.
Це у нас приміщення, де коли у нас тривога, сюди спускаються діти першого і другого класу, вони можуть займатися і можуть і погратися.
Угу. Да, тривога.
Да.
Угу.
Запас продуктів, питної води, тобто все необхідне, якщо буде довготривала тривога, то ми можемо, ну, дітей забезпечити і харчуванням, і надати їм води.
Угу. Тут у вас продовжується навчання, правильно?
Тут продовжується третій, четвертий. Все це територія для кожного, да, заспокійлива, можна і помалювати.
Угу. Безбар'єрно.
Це наш спальний корпус, тому що якщо ввечері, вночі у нас тривога, то дітки спускаються.
Ага. Вночі.
Тут у нас половинка для хлопчиків, там половинка для дівчат. У нас є арт-кафе, коли ввечері діти можуть і помалювати, і що-то зробити своїми руками. Коли ми довго дуже сидимо в приміщенні, в укритті, ми навіть можемо тут і повечеряти.
Угу.
Ну, у нас тут було заняття залишилося.
Ні карімати. Ну, дітки дуже швиденько бігли і зрозуміло, вони дуже люблять у нас грати в теніс, волейбол. У нас є маленька тренажерна зала, там є тренажер.
Компактні класи такі невеличкі.
Так, 9-12 чоловік в класі, зазвичай.
Угу.
В кожному класі у нас інтерактивна дошка.
Хорошо, а у вас є там черга, чи як діти до вас потрапляють?
У нас всі діти потрапляють через центр.
Через це?
Інклюзивно-ресурсний центр дає направлення.
Угу.
Інклюзивно-ресурсний центр.
Батьки звертаються і отримують направлення.
Да. Вони проходять психолога, дефектолога, психіатра. І коли ІРЦ, інклюзивно-ресурсний центр визначає, вони попадають до нас.
Тут ще й більярд.
Да. Це наші дітки грають у другій половині дня. Це подарунок спонсорів наших, але вони дуже гарно грають, краще, ніж я. Я вам так скажу.
Ні, ну.
Да, у нас же вихователі, ну, є.
Перший раз в школі бачу більярд, <laughs> чесно.
Ну, а красивий же який, да?
Ну, блін. Такі як класи там хімії, фізики.
Ну, як такових у нас, ну, от у нас предмет фізика і хімія в побуті.
Чи у вас нема таких? Угу.
У нас навіть не такий, як в масовій школі.
Я зрозумів.
Він
Да, тут інші
Трошки.
спрощений.
предмети, да.
Угу.
Він не...
Зато тут є майстерні, де діти навчаються, ну, до майбутнього життя.
Угу.
Давайте покажемо майстерні.
Так, давайте майстерню сходимо.
Окей.
Це наша майстерня, де
Радий вас вітати.
Дякую.
дітки ремонтують взуття. Це взуття.
Взуття ремонтуєте.
Це у
Так, це
Клас.
нас одна єдина майстерня на область, де
взуттєво. Да, ось бачите, ми виготовляємо такі брелочки, ключниці, гаманці.
Підключники, да?
Клас. Матеріал
Це все, да,
купляємо.
закупляєте, так?
Так.
Ага.
закупляємо, да. Десь стареньке обробляємо, да.
Покажіть свою виставку, що ви ще робите.
Да, ось таке кімнатне взуття ми виготовляємо.
Угу. Дітей навчаєте прямо
Так, ось у нас виставка там більш.
по ремонту чи по виробництву?
І ну, все ми виготовляли, да, так.
Виробництво, так. Да. Ага.
Так, в більшості, звичайно, по ремонту. Дивіться, виставки. Ось, ну, кожен робить по мірі своїх можливостей, але всі вони вміють працювати в столярній майстерні.
Угу.
Не тільки шиємо, але вчимося робити невеличкі вироби, органайзери, вазочки,
Угу.
Ну, ви сьогодні робили прихватки, я
тарілочки з. Да, сьогодні ми робили
Ага.
бачу, так?
прихваточки.
Але не доробили.
Казала вчителька, перша вчителька моєї дочки, каже, я прийшов на батьківські збори до 1 вересня. Школа для того, щоб навчитися вчитися.
Так.
От в першу чергу, а все інше це вже потім. Важко з такими дітьми? Чи ви вже, скільки ви працюєте вже?
Зараз
Ну, понятно.
40.
<laughs> Понятно.
40.
Я ж не питаю вам вік, да?
Ну, якщо після училища, то 40, якщо після інституту, трохи менше.
Ну, зрозуміло.
Це вже не важливо, правильно?
У нас, якщо люди приходять, то вони залишаються.
Дуже багато. Просто багато я хотіла і піти, було важко, адаптація, звикання до цих дітей, вони важкі, звичайно. Але поступово, ну, якось настільки їх відчуваєш, настільки знаєш, що коли треба, і залишаєшся.
Угу.
І просто вже, ну, якби рідними стають. І вони, мені здається, наші діти, вони як родина, вони приходять, ти не для них як мама, як мама, як бабуся, якщо.
Так, зрозуміло, да.
<laughs>
Сніданок, другий сніданок, обід, полудень, вечеря, п'ятиразове харчування.
Так.
Угу.
Вікочка, а які тобі от блюда по Клопотенка подобаються?
Ви проходили навчання по в сертифікати, да?
Так, да. Є сертифікати у нас.
І ви по цій програмі вже рухаєтеся, ну, готуєте саме
Тільки по цій програмі.
школа кухня, да?
Тільки по цій програмі.
Угу. Яйця, ліниві голубці, з м'яса птиці хліб, какао, банани. Перша, друга. А чим відрізняється перша, друга, третя категорія? Це А, возрастна категорія.
Це возрастна категорія. Угу.
Скільки чого кому? Понятно.
Так.
Каша рідка молочна, шоколад, мандарини. Крупа, суп з крупою, перловою, томатом, яловича тушкована з морквою, каша пшениці. Збалансовано. Алергени це. А ви продукти самі закупляєте чи
Ні, нам привозять поставщики, у нас Діадема.
поставщиків? Угу.
Ми працюємо, у нас тендера.
Угу. Ну, ви самі проводите, да, цю тендер?
Да, ми самі проводимо тендера, і в цьому році у нас всі продукти возить Діадема.
Угу.
Ми всі задоволені, вони вчасно привозять, регулярно, продукти якісні, у нас немає нарікань на
Угу.
Вони ж возять.
поставщиків.
Що гарного, що треба виконати.
В першу чергу, це ми говоримо про тиждень безбар'єрності і, в принципі, безбар'єрні доступи. Зараз ми в школі, де дітки з особливими потребами навчаються круглий цілий рік. Да? Дехто в пансіонаті проживає, як в пансіонаті навчається, дехто додому йде до батьків. Але ми говоримо сьогодні про безбар'єрність шкільної освіти і шкільного навчання. І це важливі речі для того, щоб от, знаєте, воно ж так воно складається в житті, коли є особливі потреби, і ці потреби потрібно реалізовувати. І ці діти повинні теж реалізовувати свої потреби. Вони повинні навчитися, вчитися і навчитися бути гідною людиною, гідним громадянином своєї держави.